Розводити промислову рибу хоч у себе на дворі можна завдяки пристрою, який презентували в аграрно-економічному університеті. Установка не є унікальною за світовими мірками, але аспірантка, яка її зібрала, привнесла в конструкцію дещо своє. Молодій вченій вже пропонували використання її приладу в комерційному розведенні риби. Дівчина ж мріє про вирощування мальків для Дніпропетровського водосховища.
Баки із вируючою водою – це установка замкненого водопостачання. Вода у ній не змінюється, а постійно очищується завдяки системі механічних та біологічних фільтрів. Марина Стась є автором схеми і збирається оформити патент.
Потом идет э, блок механической очистки, как вы видите, я его сделала из бочки. Э, Второй, э, третий блок идет биологическая очистка. Колонна э, выполняет функцию озонирования. А четвертая колонна аэрирования дополнительная, для того, чтобы лишний озон уходил и чтобы рыбе не влияло это на ее здоровье.
Одним з фрагментом установки є міні-тепличка. В ній вивчають технологію аквапоніки, тобто сумісного вирощування риби та овочів. Простіше кажучи, продукти життєдіяльності мальків через систему фільтрів спрямовують до рослин.
По европейским вот и нормативам это очень давно уже используют. Это выращивание экологически безопасной продукции. Это органические экскременты, которые накапливаются в воде, по замкнутому циклу поступают э, в определенную емкость, где, получается, можно выращивать помидоры черри, можно выращивать салат, различную зелень.
Через забруднення річок отримувати придатну для вживання рибу стало майже неможливим. Тож майбутнє саме за такими установками, адже вони забезпечують мальків чистою водою і дають можливість контролювати, чим їх годують. У агроуніверситеті збираються пройти всі етапи вирощування риби в таких умовах. Тренуватися будуть спершу на гупачках, а потім на коропах. В перспективі вирощування цінної риби, такої як осетр та райдужна форель. На кафедрі вже заготували п'ятсот мальків зеркального коропа, які виростять та випустять в Дніпро. Саме про таке використання установок мріють науковці.
У нас є штучне водосховище Дніпродзержинське, штучне водо... Каховське водосховище. Необхідно зариблювати, тому ця установка якраз буде працювати як перша експериментальна, буде розширятися, звичайно, база, тому що це початок, от, але лиха біда начала.
Але тут є велике поле для комерційної діяльності. В світовій практиці в таких умовах вирощують навіть креветок та устриць. На Дніпропетровщині вже є ентузіасти, які займаються розведенням риби із застосуванням новітніх технологій.
Наши умельцы уже соорудили такие установки в аулах. В Солонянском районе создается такая установка уже промышленного назначения для выращивания рыбы в бывшем картофелехранилище. шестьсот квадратных метров.
Але вирощування риби в закритих установках потребує професійних знань. Тож, перш за все, експериментальна модель потрібна вишу. Її будуть використовувати для підготовки фахівців з розведення риби, яких почав випускати агроуніверситет.
Марина Дудник, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.